У нашому районі ще досі триває судова справа проти Івана Белея, який у 2021 році побив мене та викрав у мене телевізійну техніку. Що сказав сам обвинувачений на допиті, дивіться далі. Буський районний суд продовжив розгляд кримінального провадження за обвинуваченням сина Бродівського міського голови Анатолія Белея Івана Белея. Спершу адвокат Івана Белея В'ячеслав Мисак подав клопотання про допит свідка, який викрав посвідчення журналіста перед побиттям.
Державним обвинувачем під час підготовки судового засідання було заявлено клопотання <clears throat> про допит свідка Фатєєва Михайла. У зв'язку з різними обставинами вказаний свідок в судове засідання не прибув та не був безпосередньо допитаний судом та учасниками судового провадження. Вважаю, що на даний час не вичерпані всі процесуальні можливості для виклику та допиту свідка Фатєєва для з'ясування обставин, які можуть мати істотне значення для ухвалення законного, обґрунтованого та справедливого судового рішення в даному кримінальному провадженні. Ваша честь, посилаюсь на статті 23 КПК України. Суд досліджує докази безпосередньо, <clears throat> сторона обвинувачення зобов'язана забезпечити присутність під час судового розгляду свідків обвинувачення з метою реалізації права сторони захисту на допит перед незалежним неупередженим судом. Також на частину першу статті 327 КПК України наслідки неприбуття свідка, спеціаліста, перекладача. І, окрім того, звертаю увагу суду на пункт 1 частини 1 статті 410 КПК України неповнота судового розгляду. Неповним визнається судовий розгляд, під час якого залишились недослідженими обставинами, з'ясування яких може мати істотне значення для ухвалення законно обґрунтованого та справедливого судового рішення. Свідок Фатєєв – це та людина, яка відповідно до версії органу досудового розслідування зустріла учасників вказаного кримінального провадження потерпілих Кравчук Ольгу та Нікішина Сергія на території, провела їх на територію, а потім за показами учасників кримінального провадження конкретно брала участь безпосередньо у вказаних подіях.
Ви давали згоду, коли суд задавав питання щодо виклику Фатєєва, ми це дуже добре пам'ятаємо. Коли всі погодилися, і в тому числі ви, що достатньо є даних в матеріалах кримінальної справи, показано, так як його викликати неможливо і не можна його знайти, це ж ваші слова, ви погодились на те, щоб його Вже не допитувати, а обійтися тими свідками, які були на даний час викликані в судовому засіданні. Скажіть, чому ви поміняли зараз цю позицію свою?
Ваша честь, я наполягаю на допиті Фатєєва, так як він був учасником цих подій від початку до кінця.
Ви відповідь даєте на запитання чи ні?
Так, тепер я хочу відповідь.
Так, я дав.
Я заперечую, це навмисна спроба затягнути судовий процес. І доказів достатньо тих, що і давали в моїй письмові, в чому він і розписався, і є і очні там були ставки їхні, то достатньо.
Сергій Олександрович, ваша позиція.
Заперечую проти задоволення клопотання адвоката обвинуваченого. Прошу відмовити. Ось через такі клопотання та інші причини кожного разу розгляд судової справи затягується і робиться це навмисно з боку обвинуваченого. А ще пан Мисик дуже хитро та підступно намагався заплутати суд, опираючись на покази свідка Михайла Фотєєва, того самого, який вкрав посвідчення.
Ваша честь, я звертаю увагу, в першому допиті Фатєєв описує події, які відбувались. Він наполягає на тому, що він зустрів трьох людей, які питали, де є Іван Белей, і провести до нього. Він сказав, що заклад не працює. При тому він наполягає на тому, що люди світили фонариками, чи з телефона, чи фонариками, тому хто третій він не бачив. Він також наполягає на тому, що ніяких технічних засобів не було, крім телефонів, а також, що ніхто не представлявся журналістом і не передавав ніякого посвідчення журналіста.
Незрозуміло, з якою метою адвокат дублював покази свідка співучасника злочину, але 100% не мав жодного морального права наштовхувати суд на хибну думку. Оскільки на місці злочину адвоката не було, то і знати достовірну інформацію про те, чи було посвідчення, чи не було посвідчення журналіста у мене адвокат не може.
Чи був журналіст, чи не було, і які дії були, і хто проводив ці дії.
Однак суд вирішив відмовити у задоволенні даного клопотання, адже було достатньо часу, щоб викликати на допит свідка. Далі переглянули речові докази, а саме уламки від побитої відеокамери, які знайшли біля колиби. Їх адвокат намагався виключити із матеріалів справи.
Ага, зрозуміло. Ви просили, от отримали.
Також честь, дякую.
Є запитання?
Немає запитань, клопотання усне. Для чого я просив дослідити в судовому засіданні, щоб суд переконався безпосередньо, що вказані речові докази під час виконання вимог статті 290 стороні захисту не пред'являлись, ми їх не оглядали. Тому заявляю усне клопотання, прошу вирішити питання про виключення вказаних речових доказів з Обвинувачення в зв'язку з тим, що квитанції свідчать про те, і суд може переконатися в тому, що вони під час були запечатані на досудовому слідстві, ми їх не оглядали.
Цікаво, якою статтею КПК ви керуєтеся, коли скажете, ви виключите речові докази?
Вирішити. Ваша честь, прошу не враховувати при прийнятті рішення вказані речові докази, так як вони не відкривались під час 290-ї, вирішення вказаного питання, вирішити вказане питання прошу в нарадчій кімнаті відповідно до 200.
А чим ви доведете, що вам не відкривались вони?
Квитанцією, датою на квитанції і ну, прокурор може підтвердити чи спростувати те, що я зараз заявив, чи відкривали, чи ні.
О, мати рідна. А почекайте, у нас в цілому виконання 290. При виконанні 290 застереження були адвоката?
Жодного не було щось. Це підтверджено.
Ну то про що ми говоримо з вами?
Також нами було підтверджено, що уламки від камери, які є речовим доказом у справі, справді є тими, які були на побитій камері. Так, це насадка від видошукача. І сам видошукач,
Зараз, чекайте, бо я не розумію, чому він в такому стані, ну то вже таке.
напевно, після експертизи.
Все СБУ.
Оберніть, будь ласка. Так, це цей видошукач з камери Panasonic HC-X1000. У мене є з собою, я роздрукував з офіційного сайту зображення камери, яка була в мене, яка була придбана, зрештою, в липні 2019 року. Є одне зображення і є інше. В мене є усне клопотання, прошу в суд долучити до матеріалів справи зображення з офіційного сайту саме цієї камери, яка була, щоб суд при винесенні вироку міг для себе зробити висновок, порівняти видошукач, який є речовим доказом, і зображенням, що це є один і той самий видошукач саме з цієї марки камери. Після всіх суперечок до трибуни вийшов Іван Белей, який дав свої свідчення. Час від часу адвокат В'ячеслав Мисак намагався підказати обвинуваченому, що говорити.
Після інциденту приїхали працівники поліції, з якими я
Так. Пан Мисак, не шепочіть там, не підказуйте, будь ласка. Хай Іван сам відповідає.
Все ж фіксуємо.
працівники поліції приїхали, з якими я потім, не пам'ятаю з ким, поїхав додому, тому що сказали, що Віталій каже, що по ньому стріляли. Вони запитали мене, чи я є власником зброї. Я так сказав, я є власником вогнепальної зброї і не одної.
Вони кажуть, а де зброя? Я кажу, зброя знаходиться вдома.
Всі 4,5 роки його адвокат бив себе в груди, що я, Сергій Нікішин, не був журналістом, що зі мною не було ніякої камери. Брехали нагло свідки, будучи під присягою, і тут, неочікувано для нас самих, Іван Белей сказав те, що розставило нарешті усі крапки над «і». До речі, було також звинувачення, що уламки від камери ми підкинули, аби спровокувати обвинувачення. Для чого нам було, за вашою версією, підкидати? От смисл який був?
Смисл?
Так.
А я вас взагалі я не розумію, який смисл в вашій роботі.
В нашій роботі висвітлювати те, що відбувається.
Так. В вашій роботі смисл очорнити тільки когось і. Чому ви тоді приїхали тільки з Олею? Треба було приїхати ще когось взяти, взяти ще депутатів, які. Чого ви приїхали троє?
Ну, знаєте, я вам скажу так. Якби я не попав би під роздачу, бо у вас є конфлікт, то того би не було.
Угу.
І зрештою, ну, яка різниця, чи приїхав я з Олею Кравчук, чи з іншим депутатом? Отже, я таки був в Колибі як журналіст, і чотирьохрічна версія адвоката, що я там був як приватна особа, а не як журналіст, м'яко кажучи, пішла коту під хвіст. Та й свідки брехали, що була якась третя особа. Ну,
Тому що ніхто більше з вами ж не їздив, крім Ольги Анатоліївни Кравчук.
добре, якби я приїхав туди сам, ви би мене би пустили?
Звичайно, я б вас прийняв.
З ким би я не приїхав цього вечора в Колибу, я, журналіст Сергій Нікішин, прибув туди з метою встановити, чи працювала Колиба, чи не працювала, коли інших підприємців штрафували по 17 тисяч гривень, в той час, коли Львівщина перебувала у червоній зоні карантину. Раз Іван Белей так вчинив, отже, дійсно було що приховувати. Уявимо собі ситуацію, заклад не працює, людей в закладі немає. Я приходжу туди з камерою, ви мене проводите. Як я тих людей би домалював, чи може би, ну, де ваші були побоювання, що я висвітлю щось неправильно?
Треба було вам приїхати самим, і ми б з вами про все домовились. Ви приїхали не з тими людьми і не в той час.
Тобто накладати штрафи в час карантину на інших підприємців – це явище нормальне, а коли мова йде про Колибу, то одразу можна було би домовитися. Мені як журналісту в цей момент стало шкода тих підприємців, які протестували на сесії міської ради за 2 дні до побиття камери, коли їх штрафували. Та гірше за все гнітить те, що ніхто із тих самих підприємців не став на мій бік, коли відбулося те, що відбулося. Тепер кожен висновок зробить сам.
То чому, добре, Кравчуки Кравчуками, чому мене ви не пустили в заклад, не дали мені можливості показати?
Я ще раз кажу, я не знав, що це є ви. Я не бачив, що це є ви. Якби я бачив, можливо, і знав, що це є ви, я би поступив по-другому.
Ну, але... Так. Після всього допиту стало зрозуміло, що причиною агресії проти журналіста стала особиста неприязнь до родини Кравчуків. Але ніхто не мав права бити журналіста, бо його, як і поліцейського, захищає закон і держава. Будь ласка, от ви кажете, якби я сам поїхав, сам би приїхав, нічого би не було. Але вже так сталося, що просто їхав з Кравчуками. Не хотіли би все-таки залагодити цю ситуацію, щоб закінчити це все?
Не.
Кравчуки Кравчуками, а у нас відносини би хороші би були.
Я думаю, що так.
Дякую, в мене питань немає.
Тільки ваш адвокат того не хоче.
Ваша честь, я не знаю, якийсь як монстр.
Йому просто вигідно,
А я тобі потім розкажу чому. Бо він по-інакшому це зробить.
йому просто ваша честь, щоб ви розуміли, була пропозиція від міського голови про те, щоб сторони примирилися.
Ти.
Була така пропозиція. Але втрутився туди пан Месик, адвокат, якому не вигідно то, щоб сторони примирилися, тому що кожен адвокат отримує за то.
Серега, спокійно.
Ваша честь, дозвольте я чітко, коротко.
Ну, але
Ну, розводняк ми знаємо.
Ваша честь.
час покаже.
Ваша честь.
Господи Боже.
От дивіться, да, оце образи якісь.
Так, все.
У мене є постійна робота.
В чому тут образа?
Приїзди в суд для мене обтяжуючі.
Що образа?
Я після закінчення, ну, ми домовились з Іваном Белеєм, що я довожу цю справу.
Ну, розводняк нормальна річ.
Це моя, я буду сказати, одна з останніх справ, одна ще є в Верховному суді. І призупиняю адвокатську діяльність. Мене це не цікавить, я на слідчому етапі після цього.
Слава Богу.
Тому ваші якісь ці репліки про те, що я затягую справу, абсолютно ні. Я в цьому не зацікавлений. І з Олександром Олександровичем ми зустрічалися. Я вам пропонував залагодити цю справу.
Ви перший раз чую.
А на Івана Франка ми не зустрічалися з вами?
Ви перше, так, але ви говорили зовсім друге.
І що? Що я говорив?
Будете затягувати.
А я вам потім скажу не вам, а його батькові розкажу, якщо він захоче.
Ага. Хорошо. Тобто я ця особа, яка перша зацікавлена, щоб судовий розгляд закінчився як можна швидше.
Отак. Треба не затягувати справу, як ви хотіли. А ми знаємо, чому ви затягуєте справу.
Зрозуміло, все.
Раді вашого задоволення.
Всі обмінялись репліками.
Це моя репліка, ваша честь, дозвольте.
Так, ваша честь.
Я вважаю, судове слідство, досудове слідство проведено повно, всебічно, об'єктивно. І більше жодних зауважень не треба вже приймати.
І так.
Справу треба закінчувати вироком.
Можна я ще репліку скажу?
Так.
Прошу. Сергій, Стосовно вас.
Так. Так.
Вас просто використали.
Ні,
Серйозно, вас просто використали.
знаєте, хто саме опинився мудрий в цій ситуації?
Хто?
Кравчук.
Да.
Бо ви повелися на її провокацію.
Не знаю на яку.
А я опинився не в тому місці, якби не вони, самі ж розумієте, що нічого би й не було, правда? Наступного разу будуть дебати. Подивимося, чи буде зі сторони Івана Белея затягування або визнання вини і відшкодування збитків, що давно мудра людина би і зробила. Фінал близько.
Судове засідання оголошую закритим.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.